Я щиро тішуся, що в Луцьку з'явилася така спільнота людей, яка робить щось добре в тому плані, що допомагає е, людям рости. Не заробляючи на тому кошти, не піарячись, бо абсолютно кожен з нас мало хто знає, хто стоїть за цією спільнотою. Показують дуже гарні фільми, які хай ти і бачив сто п'ятдесят разів, але ти їх із задоволенням передивишся в компанії гарних людей і своїх друзів. Так само знаю про їхні грандіозні плани допомагати людям розвиватися в силі силенній якихось абсолютно сфер, як от читання, подекуди хочеться з балкону покидатися, шкода, томом Булгакова в те бидло, яке сидить під під'їздом. І насправді, як на мене, той, хто не читає, той деградує. Цим не треба кічитися, навіть якщо ти читаєш електронну книжку, не надаючи перевазі, просто нюхати і насолоджуватися книжкою друкованою. Головне, аби ви читали і розвивайтеся. Це насправді дуже круто бути розумним. З тобою буде про що поговорити, а не лише обговорити якусь чергову вечірку в якомусь нічному клубі або про щось абсолютно банальне. З людьми розумними цікаво спілкуватися, і з ними хочеться рости і розвиватися. І ви розвивайтеся, будь ласка.